Старі буси, які нині курсують на маршруті номер сорок дев'ять, до кінця червня замінять на великогабаритні автобуси. Рішення підтримали на засіданні виконавчого комітету. Затвердили й отримання гранту від Європейського банку реконструкції та розвитку на придбання нових тролейбусів.
Це черговий крок на повну заміну е, тролейбусного парку і на придбання тих нових тролейбусів, про які ми вже багато говорили, сорок-сорок п'ять одиниць ми маємо купити. Грант безповоротний, безумовний, по суті, це подарунок від наших європейських партнерів.
Рішенням виконкому затвердили рекомендації забудовникам щодо зведення житлових будинків та кварталів. Це, до прикладу, наявність безпечних укриттів, озеленення, облаштування контейнерів для сортування відходів.
Була проведена і презентація, і обговорення з громадськістю, і е, була проведена і архітектурна містобудівна рада. В ілюстраціях вказуємо і більш детально е, розписуємо і розказуємо, що має саме бути і чим має керуватися е, будівельник чи забудовник при будівництві е, тих чи інших споруд.
Звичайно, що це рекомендації, вони не мають імперативної юридичної сили в форматі, скажімо так, нормативних актів вищої сили, ну але тим не менше це рекомендації для різних забудовників стосовно того, яким ми бачимо безпосередньо всю містобудівну політику в нашому місті.
сто тридцять одна дитина-сирота та дитина, позбавлена батьківського піклування, отримуватимуть вісімсот гривень на місяць на кишенькові витрати. Вкотре для мешканців громади передбачили виплату одноразової матеріальної допомоги. Це чотириста вісім тисяч гривень для ста однієї людини.
Це різні категорії, це поранені наші учасники російсько-української війни, це родини загиблих, це на лікування діток, це навіть і на відшкодування наслідків після ракетного обстрілу, тобто абсолютно різні категорії, різні потреби.
А ще передбачили кошти на поховання героїв російсько-української війни. Загалом на засіданні виконавчого комітету розглянули сорок два питання. Ірина Муляр, Микола Юрковський. Новини міста.